Всім привіт! Закінчив я опускати помідори. Сорт у нас Пінк Хіт. Тут до шпалери небагато залишилося їм доростати. І в принципі вже опускатися вони не будуть. Тут залишилося тільки ще тиждень їх буквально поформувати, попасинкувати. І в кінці наступного тижня я буду їх прищіпувати. Ну, там плюс-мінус день туди-сюди. І вже будеться прищіпувати. А так, по факту, тут залишилося тільки прибирати листя поступово. Так як буде ставати холодніше, буде ставати прохолодніше. І чим більше листя на помідорах, тим вони більше на них буде сирості. І щоб цього уникнути, поступово буде прибиратись листя, знизу буду починати. Так як тут я вже листя прибирав давненько, можна буде вже з понеділка ставати, по 3 листочка прибирати знизу, воно вже там не потрібне. Знизу, щоб була краща вентиляція, я їх буду прибирати. І так поступово кожного тижня вони будуть прибиратися, ці листя. Буду його проріджувати і буквально до кінця сезону, це через тиждень воно прищіпиться, ну, залишилося максимум 2 місяці і їх вже повністю будеться зачищати. Так як від того, як прищіпується їх, вже залишається до кінця сезону 45 днів, ну це в залежності від погоди. Помідор прищіпується, ось бачите, він цвіте. І після того, як ви прищіпуєте, залишається 45 днів до кінця сезону. Ну, я не думаю, що воно за 45 днів, прям якщо так прищепити помідор тут зверху. І ось ця китиця у нас, я не думаю, що вона встигне вискочити за 45 днів, ну побачимо. Так, в теорії, після того, як прищіпуєте, залишається 45 днів. І сезон у нас закінчується. Ось тут, бачите, це вважається крупноплодний помідор, він такий, ну, потужний в нього рост, і тому цього ось не уникнути. Ростуть як пасинки, їх треба прибирати з китиць. В'яже, в принципі, непогано. Побачимо, як воно себе покаже. Я кажу, залишилося буквально пасинкувати і прибирати листя. Ну і, звісно, ще треба буде просапати трохи в цій теплиці разок. Там теплиця чиста, а тут разочок просапати. Ну, я не думаю, що за тиждень воно встигне дорости до шпалери. Ну, десь на такому рівні я його буду прищіпувати. В принципі, це навіть легше буде вибирати, не треба буде тягнутися до шпалери.
Це, в принципі, не мінус, що воно не доросте. І це один із плюсів того, що помідор опускається. Його легше формувати, легше запиляти, не треба тягнутися до шпалери, легше обрізати листя і легше вибирати, не знаю, вже сказав, мабуть, вибирати теж легше, що не треба тягнутися вгору до шпалери. Ну, є, звісно, які не зав'язали. Ось тут одна тільки помідорка чи дві, не знаю. Але 90% зав'язує помідор. Зараз трошки у нас потепліло. Навіть в день трохи жарковато, так що може десь трошки не дозав'язати. Але то нічого, в принципі, тої кількості, що вже назав'язало, мені буде достатньо. А зараз маленька реклама свого каналу другого. Буду робити другий канал і на тому каналі буду викладати відео по конструкції теплиці, тому що на цьому каналі воно не дуже заходить. І YouTube перестає рекомендувати відео, так як ці відео не дуже цікаві широкій аудиторії. Тому я вирішив зробити окремий канал, на який буду викладати відео по конструкції теплиці. Перше відео там буде по конструкції цього вікна. Це центральне провітрювання на теплиці. Там повністю я буду показувати все детально, як все влаштовано, як ця конструкція зроблена, сам механізм відкривання вікна, як воно все влаштовано, як кріпиться плівка на саму теплицю, на оці центральне провітрювання, як воно зроблене, як влаштоване. Так як я вже тут закінчую теж з помідорами, вже буде трохи менше роботи, в основному тільки виборка. І так само там перець теж небагато залишилось, просто вибирати. Буду теж переходити на зад-перед теплиці робити. І це теж там буду показувати, як я буду робити двері. Все хочу детально знімати, показувати, і це буду викладати на окремому каналі. Тому, кому дуже цікава ця тема, виключно тим, кому цікава, переходимо на той канал і підписуємось. Там буду старатися хоча б раз на 2 тижні викладати відео, але конкретно по темі того, як робиться теплиця, як робляться двері. Там покажу, як в мене зроблений трубогин. Дуже такий, цікаво зроблений. Кому цікава ця тема, переходимо, підписуємося. А зараз далі про помідори. Тут цю теплицю я вже показав, як я вже сказав, тут залишилося його через Тиждень прищепити і все, чекати кінця сезону. Помідор буквально вже на фініші. Зараз піду в ту теплицю, покажу, як там що відбувається. В цій теплиці, як бачите, вже я тут все повиносив. Ну, де-не-де ще кущі попадаються, буду проходити, дивитись. Вона в мене вже прищіпнута, вже точки росту немає. Все це, що зав'яже, те вже і буде. Тут уже в мене все. Ця теплиця, якщо можна так сказати, на фініші. І до кінця сезону тут залишилося буквально 45-50 днів. І будеться вибирати тут все, що є, і зачищати її. Півтора місяці буквально залишилося. Ну, побачимо. Можна засікати від того, як прищіпнулося. Буквально її я позавчора вже закінчив прищіпувати. Там осталося буквально один ряд. Побачимо, чи закінчиться сезон за 45 днів. Такий маленький експеримент. Тому що в літературі, в теорії кругом пишеться, за 45 днів до кінця сезону треба прищіпувати. Але так як погода не дуже у нас, то побачимо, чи закінчиться сезон, чи ні. Ну, тут буду оце все вигрібати, це сміття, що залишилося, наводити порядки. Сапати тут не треба, трави немає, тільки отут по краях трохи прийти, прорвати. З одного, з другого боку це болячка в цих теплицях, постійно по підстінку виривати ці бур'яни. Як бачите, тут всі хворі кущі я постарався прибрати. Якщо десь буде проявлятися, буду старатись їх одразу виносити. А так, тут все вже зроблено. Кругом всі кущі прищіплені. І, ну, наскільки я знаю, коли прищіпується, трохи прискорюється ріст помідора. Особливо я їх нічим по листу вже не підживлюю, та й до цього не особливо так підживлював, бо економив гроші. Дуже втрачатися в них не було сенсу. Тому так. Прибрав помідор я багатенько, але, ну, думаю, трошки менше половини на цих трьох рядах прибрано. До кінця сезону, ну, я не думаю, що воно повністю їх з'їсть, цих три ряди, ця хвороба, але навіть якщо з'їсть, то в принципі нічого страшного. Вранці трошки гроза була, а зараз вже у нас небо повністю чисте, жодної хмаринки немає.
Тут у мене на цій теплиці покажу ось дерев'яні двері. На тій теплиці вже я буду робити повністю всі двері залізні. Теж це буду старатись знімати, показувати. Воно ще в мене не готове, буду їх робити з нуля. І ще раз кажу, переходимо. Ссылка буде в першому закріпленому коментарю і в опису під відео. Буду старатись там хоча б раз на 2 тижні регулярно, але не часто викладати відео. Переходимо туди, кому цікава, виключно кому цікава тема по конструкціях оце теплиць, про опалення туди теж може буду викладати. Трубогин покажу. Якщо ще буду робити теплицю, покажу, як він сам той трубогин працює. Все це буде на тому каналі. Ну, якщо я ж кажу, ситуація буде дозволяти будувати ще теплицю. У мене там ще на одну теплицю місце є. Ну, а тут, в принципі, я показав все, що можна було показати. Ось так воно виглядає, у мене вже прищіплено все. Трохи вітер дує, заважає тут, де центральне провітрювання задуває. Ось так воно десь вже цвіте остання кість, десь ще буде цвісти. Ну, в принципі, побачимо, як воно за 45 днів закінчиться сезон чи не закінчиться. Дякую всім за перегляд. Пишемо коментарі, хто вже прищіпує чи не прищіпує помідор. Ставимо лайки. Всім до побачення.